Вітаю вас, екіпаж у складі Олени Кравець, Олексія Мочанова і Ореста Жупенюка. Сьогодні ми вас запрошуємо сюди, в Дюссельдорф, де триває європейський тест-драйв нового Мерседеса Ж Л К. Великими желями в Україні оволоділи чоловіки. Чоловіки певного калібру, певного статку. А цей Ж Л Компакт, мабуть, перейде в руки тих, хто не зумів, не встиг купити великі ЖЛ. Або, як в нас часто стається, він дістанеться жінкам. Я вже другу добу приглядаюся до цього нового Ж Л К, треба сказати, бо компакт, три букви не забувайте. І ніяк не можу звикнути, а звикати тут прийдеться. Тут є такий ефект, який часто з'являється в машинах, що спочатку ніби ні, а через кілька днів експлуатації дати очам звикнути. І тоді виходить, що так і так. Ж Л К – перший легкий кросовер Мерседеса. Взагалі перший за всю історію. Все на землі має пару, і ось ЖЛ тепер витворили Ж Л Компакт. Менший, але Ж Л. Наскільки він потрібний буде, а дивлячись де. Ось дивіться, в Америці ЖЛ масово продаються. В Україні ЖЛ продаються непогано. Ну, але там калібровані машин, мужчини їздять, ви розумієте, Ж Л, та? На чому їздять? На ЖЛ. Ну, все, питань більше нема. А куди посадити сестру, а куди посадити, на що посадити дружину? А, не буду перечислювати статуси, та? Не було. Менша, така ж сама статусна, теж Мерседес. Тепер же є, що запропонувати своїй парі. Що впало в око в цій машині? Це абсолютно не Мерседес. Закри... Сідаєте в машину, закриваєте логотип, дивитесь, і ви Мерседеса не бачите. Зовсім нова естетика. Рівні, такі абсолютно нічим не приховані лінії, не гнуті, а рівні, під кутами. Так, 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 так. Мерседеса такого нема, це не характерно. Але вони запропонували ось іменно таке рішення. Значить, вони, будучи Мерседесом, хочуть започаткувати іншу естетику. Це стосується і зовнішності.
Багажник півавтомат. Дати йому задачу, він сам підніметься. Не надто великий, все-таки паркетник малий. Ну, для кого мало, треба купувати жель. Зачиняється як дорослий. Бачите, от, раз. І можна йти. Вже можна йти, продовжувати жити, а він свою функцію відпрацює. Не подобається, що місця ззаду мало. Знов точка дотику, но ногу треба заносити. Виліт дверей малий, виходити, сидіти тісно, а виходити взагалі. Ціла історія, розумієте, отак вилазиш як вуж звідси, ще головою товканеш сюди. Ну, не робити би це кожен день. Машина тиха, підвіска сподобалася, вона абсолютно не американська, вона не має такої диванної розкачки. Дуже добре стоїть по воротах, але тут фірматик, ви розумієте, тут, тут, тут відпрацьований роками повний хороший привід, тому вона інакше і, мабуть, і не може трактуватися. Ось так дуже впевнено і несподівано, для мене, принаймні, я на Мерседесах давно не їздив, працює повний привід фірматік або фоматік англійською. Якою б мовою ви не сказали, машина від цього гірше не їде. Дивіться далі, уважно. Хочете сюди, я би дуже вам рекомендував. Буде ця машина в Україні, пишіться на тест-драйви і переживайте те, що я зараз переживаю, з фірматік від Мерседеса. Не зблід я, не зблід, а мав би. Подивіться, подивіться, як це відбувається. Жодних ніг, жодних педалей. Гірське гальмо, чотири кілометри на годину, машина керується сама. Тут все презентабельне, достойне і варте уваги і вашої присутності тут. Що насторожує? Ось з'їздили на оффроуд, бачите?
Поріг. Ну, для паркетників, для малих це характерно. В ікс три та сама історія. І позбутися цього поки що ніхто нічого не пропонує. Широченна штука. Став штани, замастив. Заливати сюди треба по-різному. В залежності від їзди і мотору. Ну, три і п'ять літрів чотирнадцять, мабуть, в хорошій їзді. джі ел кей пропонує три двигуни. Ну, на сьогоднішній день, на день тест-драйву презентації європейської. три з половиною літри бензин, дорогий бензин, три і два літри ще дорожче диспаливо і два і вісім десятих літра бензин. Його сьогодні в ході тест-драйва не було, але він теоретично існує. Машина сподобалася. Машина не є генетично повністю матрицею Мерседеса, тому що це американський ринок. Все тут пристосоване якби для потреб і, і менталу американця, розетки. Повний, він, він зафарширований повністю під самий кадик. Тут є все. Тут є все. Всі датчики дощу, світла. Машина для повного лінивця. Взагалі. Тільки знай, який гудзик натиснути, і відразу отримаєш те, чого й не сподівався. Але до цього швидко звикається. Заднє сидіння складається, утворюючи простір. Звідти і до задньої стінки помножено на, виходить пристойно. Так складається. Ну, і, звісно, ще так. Разом як? Разом ось так. Не принципово для цієї машини. Хоча кілька разів може це вам бути потрібно, і якщо ви цього би не могли зробити, вам було би сумно від того, що ви заплатили, а вам не додали. Ну тут не той випадок. Машина сподобалася, але я абсолютно чітко <coughs> розумію, що вона сподобалась на хорошому асфальті в найбільш автомобілізованій державі Європи. Не факт, що вона так само сподобається в Україні з її ямами, з її покриттям, яке є суто умовним ще сьогодні. Але ось особисто для себе я би її розглядав. Будучи чоловіком, я аж ні секунди жінкою. Ось так. Ну ось так. Це був європейський тест-драйв нового джі ел кей, компактного кросовера від Мерседеса. Ми з вами прощаємось, а ви не перемикайтеся. Екіпаж триває.
Всем привет и мое почтение. С вами экипаж на Первом национальном. Сегодня в экипаж-тесте автомобиль, который хорошо знаком и нам, и вам. Peugeot триста восемь, новый флагман в гольф-классе от одного из лучших и самых известных французских автопроизводителей. А сегодня на Сардинии компания показывает автомобиль с рюкзаком за плечами. Именно поэтому основная часть теста у нас будет не езда, а стационарный рассказ, во время которого я попытаюсь себя поставить на место Ореста Шупенюка, знающего про нюансы, детали автомобилей абсолютно все. Что же это за рюкзак и с чем его едят? Во-первых, появилась возможность открыть стекло и загрузить сумку через верх. Наверное, речь идет не о погрузке сюда какой-то серьезной поклажи типа командировочной сумки, а все-таки в большей степени небольших закупок через магазин. Обилие места и количество деталей и нюансов, которые Peugeot придумала, воплотила и сделала, не только удивляет, местами просто поражает. Возьмите хотя бы маленький фонаричек. Фонарик, которым вы можете пользоваться в любое время дня и ночи. Фонарик, который, установившись на свое место, работает как обычная подсветочка багажного салона. Маленький приятный нюанс. Мы залазим внутрь и пытаемся рассказать и показать о том, что сегодня можно делать во французском автомобиле. Регулируется спинка по наклону высоты. Она же регулируется подушечка по возможности увеличить или уменьшить длину между передним сиденьем. Но садясь сюда, ты замечательным образом размещаешься так, как тебе удобно. Открываешь столик, можешь писать, можешь работать на компьютере, можешь поставить сюда безалкогольную Балтику ноль, наш напиток без обмежень, ноль процентов алкоголя, сто процентов удовольствия. Это наш старый добрый партнер. В триста восьмой эс дабл ю я очень верю. Я очень верю, что наш рынок примет этот автомобиль на ура, особенно с кузовом универсал и особенно с двигателем один и шесть турбодизель, вот такой, как стоит у нас. стодесятисильная машинка с механической коробкой передач, с полным набором опций, с огромным люком, с максимально возможными э, вариантами трансформации салона. Эта машина по-настоящему интересна, как бизнес-проект, как семейный автомобиль.
Когда есть необходимость заменить пассажира на заднем сиденье на какой-то объем багажа и вещей, все происходит легко и просто. Мы можем сделать пол ровным, сложив все сиденья. Надо только знать, за какой шнурочек потянуть. Мы можем подвернуть эти сидушки. Если есть такая потребность, мы превращаем пол в практически ровный, грузим сюда все вплоть до стиральной машины. Если же совсем приспичило, то долой сиденье. Но и при необходимости можно забросить вперед спиночку и получить салон, с помощью которого можно, в принципе, работать под мебельным магазином. Возить с собой все, включая небольшое неконцертное пианино или даже маленький частный многоклавишный рояль. триста восьмой универсал кажется мне с точки зрения стиля и стилистики значительно более законченным автомобилем, чем хэтчбэк, который почему-то внутри концерна называют пятидверным седаном. Совершенно четко понятно, что для каждого человека на планете Земля Peugeot придумала что-то свое. Но больше всего мне нравится вот эта вот какая-то семейность э, с легкими налетами социализма. Меня даже больше, чем конструкторов и продавцов Peugeot расстраивает, когда, попадая в Украину, эти автомобили теряют ряд своих положительных качеств и характеристик на наших дорогах и направлениях. Франция всегда отличалась своим специфическим взглядом и на автомобили, и на автомобильный спорт, и на двигатели, и на эргономику, но жизнь показывает, что чаще всего они оказывались правы. Правы они оказались и в этот раз. Да, действительно, наверное, человек больше всего на свете хочет совместить в одном автомобиле э, яркий спортивный внешний вид, э, выдающиеся динамические характеристики, какое-то количество мелочей, которое превращает любой спорткар в семейный минивэн с кучей э, всевозможных опций, э, которые оцените не только вы, сидя за рулем, но и ваши пассажиры и особенно дети, которых вы возите с собой куда-нибудь далеко, к морю или на дачу. И когда речь идет об автомобиле городском, об автомобиле гольф-класса, Peugeot, мне кажется, с триста восьмым эс дабл ю а, нашло идеальную нишу. За разумное количество денег вы получаете очень большой, э, автомобиль-трансформер, который позволит вам использовать его круглосуточно, вне зависимости от возникающих обстоятельств и потребностей. И практически на каждую вашу просьбу или вопрос от Peugeot вы получаете ответ «да». Я сижу сейчас в, на заднем сидении, наверное, одного из самых просторных, если не самого просторного автомобиля э, гольф-класса, по крайней мере, из тех, что делаются в Европе и Азии, а в Америке этот класс, по-моему, э, работает только с автомобилем для гольфа. Но это машина, которая, по крайней мере, в сардинских условиях великолепно держится за дорогу, очень здорово рулится, без всяких претензий тормозит. Мотор один и шесть мощностью сто десять лошадиных сил, есть еще вариант девяносто лошадей. Это один из лучших дизелей в гольф-классе, и этот же дизель устанавливается даже на значительно больший автомобиль Peugeot четыреста семь эс ви Универсал. В глубине души надеюсь, что когда-нибудь кто-нибудь из Peugeot приедет в Украину и сделает вывод о наших дорогах по тому, что попадалось под колеса такси от аэропорта до отеля. А приедет, соберет журналистов, предложит провести по тем дорогам, по которым мы проводим тесты, и предложит специальную версию для Украины именно с тем пакетом, набором услуг и опций, которые жизненно необходимы автомобилю, чтобы отлично продаваться в нашей стране. И не обязательно машина должна быть дешевой. Счастливо. Будьте с нами, оставайтесь с нами. Хорошо там, где вы есть. Даже если вы спрятались в багажнике Peugeot триста восемь эс ви.